Бачимо, найвища температура п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять градусів в районі порту. Наскрізна безшовна зарядка, чи підтримує її зет п'ять. Отримав від Zime два павербанки на тестування, Zime зет п'ять на двадцять п'ять тисяч міліампер годин і сто сорок п'ять ват потужності, а також молодшу модель на шістдесят п'ять ват потужності та двадцять тисяч міліампер годин ємності. Сьогодні тестуємо ось цього красення. Якщо цікаві тести, напишіть в коментарях і тоді протестуємо молодшенько. Поставляється в дуже класній картонній коробочці, можемо ознайомитись з детальними характеристиками. Комплектація. Інструкція китайською, англійською, московською мовами, української немає і це мінус. Type-C на Type-C кабель зарядки довжиною тридцять п'ять сантиметрів з доволі гнучкого проводу. І, звісно, сам павербанк. На фронтальній панелі у нас надпис Zime зет п'ять, сто сорок п'ять ват потужності, а також прихований за пластиком дисплей, який відображає рівень заряду акумулятора, а також вхідну та вихідну потужність. Бачимо, приходить павербанк заряджений на п'ятдесят п'ять відсотків. Ця грань у нас пуста, ця також пуста. З цієї маємо кнопку активації того самого дисплею. На задній стороні у нас відображаються детальні характеристики. І ще одна грань залишилась. Тут у нас два Type-C роз'ємчики і один Type-A. Перший Type-C сто сорок ват потужності, другий сто ват потужності. Розміри вісімдесят два і два на двадцять сім і на сто шістдесят міліметрів. Вага п'ятсот тридцять п'ять грам. Протоколи швидкої зарядки Type-C номер один. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, SuperVOOC також не підтримується, як і Pump Express. Type-C номер два. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до сорока ват, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується. Pump Express першого та другого покоління підтримується. Type-A роз'єм. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до сорока ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль, Pump Express першого та другого покоління. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять один вольт з максимальною силою струму до п'яти ампер. Пульсації на потужності сто сорок ват складають сто сорок дев'ять, сто шістдесят шість, сто сімдесят чотири бачив, сто шістдесят сім мілівольт. З запасом вкладаємося у норму двох відсотків. Наскрізна безшовна зарядка, чи підтримує її зет п'ять. Знімаємо з першого Type-C порту шістдесят ват потужності, п'ятдесят дев'ять зараз, от шістдесят. І підключаємося сто ваттним зарядним пристроєм до другого Type-C порту. І дивимося, чи не перезавантажилось навантаження. Так, перший Type-C порт як віддавав шістдесят ват потужності, так і віддає. А при цьому другий приймає на зарядку орієнтовно шістдесят п'ять шістдесят сім ват потужності. Тобто зарядочка сто ватна, але порт більше шістдесяти п'яти не приймає. Давайте спробуємо підняти, е, потужність, яку він віддає. Так, вісімдесят ват без питань.
І навіть сто ват без жодних проблем з першого Type-C ми отримуємо на електронне навантаження, при цьому заряджається пристрій потужністю в районі шістдесяти семи ват. Відключаємо зарядочку. І що бачимо? Навантаження як працювало, так і працює. Тобто перший Type-C порт незалежний від другого на потужності до ста ват. Давайте підключимо ще раз. шістдесят сім на зарядку, сто ват на розрядку, незалежно один від одного. Це величезний плюс цього павербанка. Ще один сценарій: шістдесят ват з першого Type-C і шістдесят сім на зарядку в другий Type-C. І підключаємося в третій порт нашим навантаженням. Що бачимо? Перше і друге гніздо Type-C перезавантажились. сто сорок ватний зарядний пристрій підключаємо через перший Type-C роз'єм і подивимося, чи зможе Zime заряджатись потужністю сто сорок ват. Так. Розпочалась зарядка і потужність вже складає сто ват. Але більше ста ват отримати ми не можемо. Zime повністю заряджений, його температура в районі тридцяти трьох градусів зараз знаходиться. Будемо проводити тест ємності на максимальній доступній потужності одного порта сто сорок ват. Так, знімаємо двадцять вісім вольт три ампери, піднімаємо до п'яти ампер. Показники дисплея складають сто сорок три вати, показники мого електронного навантаження сто тридцять дев'ять сто тридцять сім ват. зет п'ять розрядився до тридцяти одного відсотка і відключив навантаження. Давайте подивимося на температуру. В районі порту вона складає п'ятдесят чотири градуси, а на сірій поверхні сорок дев'ять, ну, округлимо до п'ятдесяти градусів. Давайте спробуємо відновити. Ні, бачимо, що отримати більше, ніж двадцять вольт ми не можемо. Давайте тригером спробуємо ще раз тригерити двадцять вісім вольт. Ні, двадцять вісім вже немає. Доступно максимум двадцять вольт, тобто сто ватт ми можемо знімати після ємності тридцять один відсоток. сто ватт знімаємо з Type-C гнізда, продовжуємо тест ємності. Закінчився тест ємності, він тривав двадцять вісім хвилин тридцять сім секунд і Zime віддав п'ятдесят вісім цілих вісім десятих ватт години. Хочу зазначити, що перших сімдесят відсотків він розряджався потужністю сто сорок ват, а потім з тридцяти до одного відсотка чомусь розрядився на потужності сто ват. Температура. Бачимо, найвища температура п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять градусів в районі порту, а температура корпусу орієнтовно п'ятдесят п'ятдесят один градус. Скільки часу і енергії знадобиться для того, щоб зарядити його до ста відсотків? Підключаємося сто сорок ватною зарядочкою в Type-C порт перший. І що бачимо? Розпочалась зарядка. шістдесят шість ватт приймає на заряд. Подивимось, можливо, розженеться трішечки більше.
За годину павербанк зарядився на дев'яносто один відсоток, зараз потужність зарядки складає тридцять п'ять ват. Одна година і тридцять хвилин знадобилось на те, щоб зарядити павербанк від одного відсотка до ста. Проведемо ще один тест з заміром ємності, але розряджати будемо потужністю шістдесят ват, а не сто сорок, як в першому тесті. З першого тайп-сі знімаємо п'ятдесят вісім цілих шістдесят ват потужності. При розрядці шістдесятьма ватами Zime віддав сімдесят цілих тридцять дев'ять сотих ватт годин енергії або сімдесят шість відсотків від заявленого. Zime мені сподобався, особливих зауважень до нього не маю. Хотілося б, звісно, щоб він розряджався від ста відсотків до нуля на потужності сто сорок п'ять ват, але якщо логічно подумати, то піднімати напругу п'ять ес збірочки, це орієнтовно там на мінімумі буде шістнадцять-сімнадцять вольт до двадцяти восьми, не надто розумно і втрати були би ще більші. Тому, в принципі, обмеження виробника в сто ват після тридцяти відсотків я розумію. Тепер по коефіцієнту корисної дії, навіть на потужності шістдесят ват він склав сімдесят шість відсотків. Бачив я павербанки із вищим коефіцієнтом корисної дії, хотілося б, щоб павербанк віддавав хоча б вісімдесят п'ять відсотків. У всьому іншому дуже класний девайс. Подобаються незалежні два порти. Цей пристрій можна використовувати в якості Д Б Ж для ваших роутерів, оптичних перетворювачів та інших систем, там камер, наприклад. Тут все просто чудово. Присутня слабострумова зарядка. Подвійним кліком ми її активуємо і також подвійним кліком можемо деактивувати. Вона потрібна для того, щоб заряджати ваші наушники чи годинники, які мало енергії споживають. І м, без цього режиму павербанк просто їх не бачить і відключає порти. Компактний класний павербанк великої потужності з елементами двадцять один сімсот всередині, що викликає довіру і надію, що павербанк служитиме довго. Тому, в принципі, раджу до покупки. Дякую за увагу. Свою думку обов'язково напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.